Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішню неділю ми чули, дорогі брати і сестри, в Євангелії, як Господь воскрешає сина Наїнської вдови. Господь був біля міста Наїн. Наїн з єврейської мови перекладається як гарний, прекрасний. І ось цього прекрасного місця виносили єдиного сина у вдови. Господь жалився над вдовою, підійшов до гроба і створив велике чудо, якого не бачили на землі. Він воскресив померлого сина. Він сказав: юноша, юначе, тобі кажу, восстань. І він восстав живим, і всі дивувалися і сказали, що великий пророк прийшов на землю. Оце дуже коротке повіствування, в якому дуже глибокий зміст. Перш за все, хочеться сказати, що Господь прийшов не для того, щоб творити чудеса, а для того, щоб спасти увесь людський рід від влади диявола, від влади гріха і від влади смерті. І от він показував весь час, що він творець Всесвіту і його словом може здійснюватись все. І от він дійсно дав заповіді, які позбавляють людей і весь людський рід від влади гріха. Він переміг диявола на хресті. Також він показує, що він є володар життя, він дає життя. Він переміг смерть, і він показує на прикладі сина Наїнської вдови, на прикладі доньки Іаїра, на прикладі воскреслого чотиридневного Лазаря, він показує, що він має силу воскрешати мертвих і давати їм життя. І ось в сьогоднішньому Євангелії він показує, що він має владу над смертю і над життям. І ось він жалився над вдовою. Це показує, що він жалився над всіми людьми. Він побачив, що єдиний син у неї був, надія Матері, і він жалився над цією матір'ю і воскресив юнака. Під образом цієї вдови можна побачити усе людство. Адже людство раніше мало свого Бога, але воно овдовіло, тому що порушило заповідь в раю. Господь не захотів, щоб люди померли. Вони були вигнані з раю. Як Наїн це перекладається прекрасний, так і рай був прекрасний. І от все людство вже без Бога не могло існувати. Воно ніби померло. Але Господь прийшов на землю, щоб воскресити всіх людей для майбутнього щасливого життя. І ось тим, що Він воскрешає померлого юнака, Господь показує, що Він прийшов для того, щоб воскресити все людство для нового життя. І для цього Він дає нам заповіді євангельські. І Він не раз сказав, коли робив великі чудеса, дайте їсти і дочері Іаїра, і коли він зціляв лунатика. Тобто наша їжа – це заповіді Божі. Коли ми їх виконуємо, ми насищаємо свою душу благодаттю Святого Духа, тому що наша душа теж потребує духовної їжі, благодаті Святого Духа. Без неї людина сохне духовно. І тоді немає радості ні в чому. Але якщо Господь дає благодать, у будь-яких обставинах у цьому світі людина радіє, тому що вона з Богом. Ось Господь воскресив цього сина, показуючи, що Він прийшов для того, щоб воскресити все людство. Вдова – це вдовівше людство, а Він воскрешає сина для того, щоб показати, що Він прийшов всіх нас спасти і дати нам життя, але не тільки земне, але й вічне. І Він сам воскрес і показав, що всі ми не помремо, якщо будемо з Богом, якщо будемо причащатися Його тіла, Христу, Його тіла, тому що Він сказав, хто буде їсти хліб цей, не помре вовік. Хто буде жити по заповідям Божим, той наслідує вічне життя. І навіть на слух нам приходило, і очі наші не бачили, що Господь уготовав всім нам, всім люблячим Його, ті, хто ходять в храм, ті, хто намагається жити благочестиво. Тому Господь і нас воскрешає, адже і ми були колись померли.
для прекрасного храму. І Господь нас воскресив, привів нас до цього храму для того, щоб ми і надалі жили з Ним, каялись в своїх гріхах, виправляли своє життя і перемагали диявола з Божою помощю, перемагали гріх і воскресли для нового життя. Адже і наша душа, вона вдовіла, вдовіла без Бога. І наша душа обмерла колись, коли ми не знали Бога і не жили по Його заповідям. Але Господь і над нами жалився, тому що Він нас призвав до себе. І це для нас велика честь бути християнами. І нас Він воскресив, тому що те, що ми вже тут, це вже говорить, що ми потребуємо духовної їжі, благодаті Святого Духа. І ось тут, в храмі, ми можемо її отримати. Можемо її отримати, коли ми робимо добрі діла, молимось навіть і вдома, але ми приходимо в цей храм для того, щоб тут зачерпнути благодать Святого Духа, в цю криницю, в це джерело ми приходимо, щоб наситити свою душу живою водою. І ось все нам дав Господь. Він навіть віддав своє життя. Тому ми будемо частіше приходити до джерела цієї живої води і перемагати гріх, перемагати диявола і жити по християнським заповідям. І Господь сказав, що хто буде пити цієї живої води, коли він говорив з самарянкою, той не помре повік, і з його чрева потекуть ріки живої води. Ось що нам дав Господь, тому будемо йому вдячні, будемо молитися до Нього і просити, щоб Він і надалі давав нам мудрість і сили жити по-християнськи, робити добрі діла, перемагати гріх і восходити в духовному житті від сили в силу в вік Христовий. Амінь.